Десять років я коуч з вибору професій. Мені цікава ця галузь, я її досліджую. Часто батьки мене питають, а які професії обирати, що перспективніше. І найчастіше говорять про те, що найперспективніша галузь – це інформаційні технології. Поки що так. Але на сьогоднішній день ми не знаємо, як зміняться професії за допомогою штучного інтелекту, як пройде діджиталізація професій. Мій прогноз такий. Найбільше постраждають від діджиталізації гуманітарні і творчі професії. Безумовно, час покаже, але будьте готові і задавайте собі завжди питання, що саме зміниться в моїй професії, що діджиталізується, поки я буду вивчати і буду самореалізовуватись в ній. І ще така дуже цікава річ. Обирати професію все ж таки потрібно за покликом душі, те, що вам подобається, але завжди ви повинні знати одне: готовтесь в професії змінюватись і адаптуватись.